Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео пояснити про те, якими документами вам необхідно а, підтвердити період вашого перебування а, в, на обліку як безробітний чи безробітна, е, коли ви отримували допомогу, тобто виплати по безробіттю. Е, це е, мова буде йти, коли вам призначають пенсію. Дуже часто у вас виникає питання, я вже на нього відповідала, стосовно того, чи зараховується період до страхового стажу, коли ви отримували допомогу по безробіттю. І ви запитуєте, якими документами необхідно це підтвердити. Дивіться, для підтвердження даного періоду, коли ви перебуваєте на обліку і маєте статус безробітного або безробітної, вам потрібно надати при призначенні пенсії необхідні документи. Це довідка з центру зайнятості про перебування на обліку та виплату вам допомоги, або ж е, інформація з персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. Тобто, коли ви приходите в Пенсійний фонд України, якщо ви отримували виплати по безробіттю, то цю інформацію співробітники Пенсійного фонду е, бачать е, і її додатково підтверджувати не потрібно. Хочу нагадати, що в нас є закон України, відразу вам залишаю посилання про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко вказано, що до вашого стажу зараховуються періоди, коли до вас, за вас сплачувався єдиний соціальний внесок. Ми йдемо, ми говоримо зараз після першого січня дві тисячі четвертого року. Пам'ятаєте, бо до першого січня дві тисячі четвертого року стаж зараховується по записам в трудовій книжці. В тих випадках, коли ви перебуваєте на обліку як безробітний чи безробітна і отримуєте допомогу по безробіттю, то сплату єдиного соціального внеску ці функції здійснює Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тому, якщо ви отримували допомогу, за вас здійснювалися відповідні внески, і цей час вам буде врахований до стажу при призначенні пенсії. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що якщо ви перебуваєте на обліку як безробітний чи безробітна та отримували допомогу, то цей період вам буде зарахований до страхового стажу. Отже, все, що стосується з першого січня дві тисячі четвертого року, пам'ятайте, до першого січня дві тисячі четвертого року, це по записам у вашій трудовій книжці. Тому обов'язково, коли ви втрачаєте роботу, обов'язково звертайтеся в центр зайнятості та реєструйтеся і оформлюйте статус безробітного, тому що ви зможете отримувати в мінімальному розмірі виплати по безробіттю, і цей період вам зараховується, що саме головне, до стажу.